Добрий день! Я Матвєєва Тетяна, підприємиця, і відкрила цей простір "Відкриті горизонти" для дозвілля, навчання і розвитку. Запрошую вас! Тетяно, я запрошую тебе на гру і твій перший хід.
Е, дякую, це вперше у нас інтерв'ю у вигляді настільної гри. Е, розкажи, будь ласка, трошки про себе, тому що ти така яскрава зірочка, з'явилися і твої проєкти в місті, і якби місто про тебе почало, почало чути. Е, розкажи про себе, де ти народилася, навчалася, працювала.
Я народилась у Павлограді, навчалася в школі, працювала, а, і в музичній школі я ще навчалася і мріяла е, викладати уроки музики. Працювала я багато де, а підприємницьку жилочку я відчула, коли була, продавала косметику.
Угу.
Це був Avon, це був Mary Kay, це була ексклюзивна дизайнерська білизна. І я зрозуміла, що я можу продавати, і мені це подобається. Я відчула себе підприємцем.
Скільки років це ти вже цим займаєшся і а, хто найбільше вплинув на тебе як на підприємницю?
Скільки років я не можу сказати, ну, більше двадцяти, а так точно ні. А вплинули люди, які мене були біля мене. Це різні люди, зараз впливає на мене і допомагає. Це Качанова Лена, дуже допомагає мені.
Як ти дізналася про грантову програму, яка стартувала нещодавно у Павлограді, вже, в принципі, завершилася, і хто мотивував тебе подати заявку?
Про це мені сказала моя подруга Олена Кочанова, голова громадської організації «Центр інноваційного розвитку «Персона».
Розкажи, чи складно було саме податися на грант і що виявилося найскладнішим у процесі підготовки, реалізації того проєкту?
Проєкт жив в мене в ідеях років п'ять-шість. Я мріяла про це. Податися було нескладно, але виконувати всі, всі завдання, проходити навчальні модулі, ну це час, але це дуже цікаво.
Розкажи, що це за проєкт, в чому його суть, і які заходи ви вже проводите?
Це центр дозвілля для людей пенсійного віку. І коли я отримала грант і купила Проєктор, екран, колонку. То ми зрозуміли, що ми хочемо показувати кіно, а ніде. Ми пішли на пляж і там стали показувати кіно. Поки ми створювали кожної, кожної суботи кінопокази, ми зрозуміли, що зацікавленість до нас не тільки у людей пенсійного віку, а у дітей і у дорослих.
От зараз ми граємо, і я знаю, що в тебе люди приходять, теж грають настільні ігри. Яку роль ці психологічні ігри відіграють в твоєму проєкті?
Ігри бувають різні, трансформаційні, психологічні, навчальні, розважальні. Люди приходять за запитанням. По-перше, вони розважаються, по-друге, вони спілкуються. І це дуже важливо для всіх, вони відволікаються від війни, в них покращується настрій. Поки ми грали, ми зрозуміли, що ми знайомимося, узнаємо, хто чим займається, друг друга рекламуємо. І це ігра вийшла в друге направлення. Ми зробили мозковий штурм. І ми робимо кожної, кожного тижня цей штурм. Що ми робимо? Ми спілкуємось, людина розказує, чим, які в неї таланти, що вона хоче, про що вона мріє. І ми всі разом накидуємо ідей, генеруємо ідеї. Це цікаво, по-перше, а по-друге, це дуже корисно. Чому? Тому що в нас вже є результати. У одного хлопця він каже, я люблю займатися столяркою. Все. Тиждень пройшов, ми разом е, йому накидали ідей, в нього вже столярний стол, е, в нього вже інструменти, все ідеї, і це ще не все. Він вже знає, що він буде робити, він займається художнім різьбленням, але ми про це не знали. Ну, він про це все розказав у мозковому штурмі. Друга дівчина вже отримала запрошення від Академії школи масажу. Це дуже корисно, я, до речі, запрошую і тебе. Приходь на мозковий штурм, це дуже круто.
Це по типу, як щось мені нагадало, як майстермайнд, да, от як для нас проводили, да, в цьому гранті ментори.
Брейншторм. Да, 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 дуже схоже. Угу.
А, скажи, як ти бачиш розвиток цього бізнесу, відкриті горизонти, цього простору, наприклад, через два-три роки, що ти тут бачиш?
Через два-три роки я бачу не тільки тут цей розвиток, бо простори можна створювати і в Юрівській громаді, і в Троїцькій громаді, Павлоградській, і не тільки тут, а де, де живуть, там, де живуть люди.
Тетяна, що б ти порадила іншим підприємцям, які тільки мріють про втілення своєї ідеї, або навіть ще не є там підприємцями, просто хочуть займатися чимось?
Я би порадила дивитися не тільки, е, е, вони кажуть, от вчора в мене була розмова, а що буде через рік? Я от не знаю, з чого почати, а я не знаю, що буде через рік. А я кажу, почни з перших кроків. Просто зроби дзвінок, заповни документи, зроби перші закупи, створи план, по-перше. Почни з плану. І тоді ми вже визначимось, що буде через рік, через два.
Я пропоную, щоб ти трошки показала нам, що в тебе вже є в цьому приміщенні і чим люди можуть тут займатися.
О, це клас. Історія починається з отримання цього гранту. Я е, відкрила простір. Отут в мене будуть дзеркала, і я буду викладати східні танці. Дзеркала вже в дорозі. Ігри будемо проводити. В нас є курс «Мистецтво жити» на сто відсотків. В нас буде йога, буде трансформаційне малювання дерева бажань.
А це що в тебе тут таке?
В мене вже були перші уроки музики. Я не знала, що це прям так просто береш і викладаєш. Приходьте на уроки. В мене у мрії було таке, щоб люди пенсійного віку, і не тільки пенсійного, приходили і займалися тим, що вони колись не змогли займатися. Багато людей хочуть грати на музичних інструментах. От перший крок. Далі в нас буде спіддейтинг, це короткі побачення. Але це будуть і романтичні короткі побачення, і е, бізнес-короткі побачення. Ми будемо знайомитися, розказувати один одному, людей двадцять буде нас, і ми будемо розказувати е, про клієнтів, про послуги свої, що ми виробляємо, і будемо знайомитись, і будемо покращувати життя міста. Хочу наголосити, що коли буде холодно і ми не зможемо показувати кінопокази на пляжі, ми будемо показувати кіно тут. Приходьте.
Супер, Тетяна, дякую тобі за гостинність. Ми бажаємо, щоб твій простір процвітав і ще більше, більше тут було людей, активностей. І сподіваюся на останнє наше інтерв'ю. Дякую.
Дякую.